Гучно у Севастополі. В Криму знову неспокійно, знову паніка. Вражаючі візерунки на небі. Рашисти не втечуть, шляхи відступу відрізані. Кримський міст перекритий. В небі видніється густий дим. У славетного Чорноморського флоту мінус ще один протичовновий корабель. Окупанти в паніці. Палає аеропорт в тимчасово окупованому Севастополі. Схоже, рашисти потрапили в пастку. Тим часом палає військовий завод «Урал». Ворог втрачає об'єкти військової інфраструктури один за одним. Коротко про найгучніші події далі у відео. Всім привіт! Ви на каналі ptv.ua. Підписуйтесь, ставте вподобайки і пишіть свої коментарі. Ну а ми починаємо. Сьогодні, 1 листопада, в тимчасово окупованому Криму знову неспокійно. На півострові оголосили повітряну тривогу. Над Кримським мостом видно густу димову завісу. Про це повідомляють місцеві мешканці та телеграм-канали. Повітряна тривога в тимчасово окупованому Севастополі була оголошена вдруге за ранок сьогодні. Рух автотранспорту Кримським мостом тимчасово перекрито. При цьому, що сталося, точно не ясно. Дим схож на димову завісу. Можливо, на мосту проводять навчання, йдеться у повідомленні. Також рашисти стверджують, що міст у безпеці. Окупаційна влада поставила над мостом димову завісу. Процитую: тих, хто перебуває на мосту і в зоні огляду, просимо зберігати спокій і дотримуватися вказівок співробітників транспортної безпеки, заявив так званий мер міста Михайло Развожаєв. Пізніше він додав, що в районі бухти може бути дим. Якщо бачите дим у районі Севастопольської бухти, це військові використовують табельні засоби маскування. Нагадую, що запах неприємний, але це абсолютно безпечно, запевняє окупант.
Дим може бути двох видів в цьому напрямку: або чорний, або білий. На жаль, це не чорний, тому що чорний дим, темний дим, так, це результат загоряння, прильоту або ж роботи наших надводних дронів. Неодноразово вони працювали. Білий дим, як правило, вмикають, випускають самі окупанти. Таким чином вони намагаються убезпечити Кримський Керченський міст від ударів дронів. Чи то надводних, можливо, так, чи то з повітря. Чому цей дим вони впускають? Аби спробувати дезорієнтувати наших операторів. Ми розуміємо, що коли летить наш дрон, який хоче вразити Кримський міст, відповідно є оператор, який стежить до останнього моменту, куди ж має долетіти наш БПЛА. І, відповідно, цим димом вони намагаються дезорієнтувати наших бійців, які запускають ці безпілотні літальні апарати.
В тимчасово окупованому Севастополі вчора, 31 жовтня, сталася пожежа в одному з районів.
З місця повалив густий чорний дим. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на місцеві телеграм-канали. Сімферополь у районі пневматики щось горить, пише прорашистський телеграм-канал ЧП Крим. Втім, що стало причиною пожежі, наразі не повідомляється. Згідно з даними супутникових знімків, зроблених о 14:23, горіло біля аеродрому. Про це повідомляє моніторингова група «Кримського вітру». Журналісти зазначають, що в точності визначити координати пожежі складно. Похибка може становити від 10 до сотень метрів, оскільки система визначення заточена під площі. Тому згоряння техніки і складів спутника часом не видно. Однак добре видно вторинне загоряння трави, лісу і полів, наприклад, від розльоту осколків. Нагадаю, що з початку війни аеропорт у Сімферополі закритий, і злітно-посадова смуга використовується росіянами у військових цілях для прийому транспортних бортів. Поблизу злітної смуги аеродрому Саки у Новофедоровці зафіксовано сліди пожежі. Раніше їх не було, а 31 жовтня помітили кілька осередників займання. Зафіксовані сліди займання поблизу злітної смуги аеродрому Саки в Новофедорівці, повідомляє моніторингова група з посиланням на дані супутників. Також вчора на одному з кораблів РФ у тимчасово окупованому Криму помітили задимлення. Це сталося в Севастопольській бухті. Зазначається, що задимлення на запуск двигунів не схоже. Ймовірно, це пожежа чи випробування димової установи. Процитую більш детальніше це повідомлення. У Севастопольській бухті димить малий протичовновий корабель. На запуск двигунів не схоже, ймовірно, пожежа або випробування димової установки. Про це йдеться у повідомленні. У тимчасово окупованому Севастополі в понеділок вдень було чутно серію вибухів. Очевидці зняли стовпи чорного густого диму. А Міноборони РФ заявило про атаку ракетами Storm Shadow. Зокрема, канал «Крим Реалій» написав, що в Севастополі було чути 4 вибухи. Над містом було видно дим. За даними телеграм-каналу «Кримський вітер», у Севастополі сильно димить в районі Стрілецької бухти. Ймовірно, є також приліт в аеродромом у Новофедорівці. Йдеться у цьому повідомленні. Севастопольці повідомляють про димову завісу в Південній бухті і про те, що є влучання. Про це, на секундочку, також писав цей телеканал. Водночас так званий губернатор Михайло Развожаєв заявив, що в місті нібито відпрацювала ППО. За його словами, дим у районі Севастопольської бухти через те, що військові використовують табельні засоби маскування. Після оголошення повітряної тривоги у місті морський та наземний громадський транспорт призупинив рух. Також окупанти тимчасово перекрили рух автотранспорту Кримським мостом. Пізніше окупаційний губернатор Севастополя Михайло Развожаєв повідомив, що у місті працює ППО.
Цитата. За попередніми даними, над Севастополем військові збили дві повітряні цілі. Усі служби продовжують контроль за обстановкою. За інформацією ЄЧДС, уламки впали на територію школи номер 27 на північній стороні на вулиці Пасічній та Інкермані. Йдеться у повідомленні. У ніч проти 30 жовтня українські бійці вдарили по базі окупантів у тимчасово окупованому Криму. Ліквідовано рашистів та знищено техніку. Про це повідомляють у телеграм-каналі Астра. Зазначається, що Збройні сили України атакували місце дислокації ракетно-зенітного полку ППО МОРФ близько 3-ї години ночі в ніч на понеділок, 30 жовтня, неподалік села Оленівка. 17 військовослужбовців МОРФ поранено внаслідок нічної атаки на ракетно-зенітний полк ППО в анексованому Криму. Пошкоджено 5 автомобілів, один з них не підлягає відновленню. Наразі офіційної інформації з боку РФ та України не було. Проте удар підтвердили Стратком ЗСУ у телеграм-каналі. Також ще вранці 30 жовтня в окупованому Севастополі пролунали гучні залпи. Рейд через бухту був перекритий. Там повідомили про два гучних залпи в Севастопольській бухті близько 6:20 ранку. Крім цього, заявляється, що рейд через бухту перекрито. Росвлада не повідомляла про навчання, зазначили автори. Пізніше також стало відомо, що Кримський міст теж перекрито. Так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв повідомив, що дим в бухті – це нібито табельне маскування, яке використовують військові. А вночі ще він повідомляв, що Чорноморський флот РФ обстріляв по нібито українським безпілотникам. Дуже багато щось в них за навіс. Також хочу вам нагадати, що минулої ночі українські бійці успішно уразили стратегічний об'єкт системи ППО РФ в тимчасово окупованому Криму. У ніч на 30 жовтня українські сили успішно уразили стратегічний об'єкт системи ППО на західному узбережжі тимчасово окупованого Криму. Вранці цього ж 30 жовтня у кримських телеграм-каналах і пабліках повідомили про гучні залпи в районі окупованого Севастополя. Кримський міст також перекрило. За словами Развожаєва, сили Чорноморського флоту відбивають атаку безпілотників. За інформацією Міноборони РФ, у Чорному морі виявили два безекіпажні катери. По району виявлення завдано вогневої поразки на зовнішньому рейді. Севастопольської бухти проводиться комплекс протимінних та протидиверсійних заходів. Варто зазначити, що о 6:36 окупанти перекрили Кримський міст. Людей, які перебувають на мосту та в зоні огляду, попросили зберігати спокій та дотримуватися вказівок співробітників транспортної безпеки. Також є гарні новини. В РФ потужна бавовна на заводі, де випускають вибухівку. Ця інформація з'явилася вчора. Наразі відомо, що за інформацією МНС рашистів у будівлі корпусу номер 2 Солікамський завод «Урал» стався вибух.
У момент вибуху у будівлі ніхто не перебував і нібито на роботу підприємства він не вплинув.
Натомість Міністерство територіальної безпеки Прикам'я уточнює, що вибух нібито стався у цеху номер 3, який працює у автоматизованому режимі. За оперативною інформацією, вибиті вікна та двері. Водночас місцеві жителі в соцмережах пишуть, що в різних районах міста будинки здригнулися, хиталися меблі, а в деяких будівлях навіть вибило шибки. Зауважу, що підприємство «Урал» є одним із найбільших військово-промислових заводів у Росії. Там випускають порох, вибухові речовини, вироби з гуми та пластмаси, лакофарбові матеріали, зокрема в цеху номер 3 пресують порох. Завод входить до концерну «Спецхімія» корпорації «Ростех». Отже, можемо зробити висновок, що це стратегічне підприємство для РФ. А тому цікаво в подальшому дізнатися, що стало причиною вибуху.
Повідомляється, що підприємство продовжує працювати як завжди, і пожежі після технічної бавовни не сталося. Водночас ЗМІ інформують, що ударною хвилею вибило шибки в найближчих будинках. Підприємство «Урал» займається виробництвом боєприпасів та спецхімії. Також вважається одним із найбільших військово-промислових об'єктів УРФ. Завод входить до концерну «Спецхімія» держкорпорації «Ростех». Ну а на сьогодні все. Дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки і пишіть свої коментарі. Ну а ми зустрінемося у наступному відео.